Бігуни часто клянуться правилом вісімдесят двадцять для організації своїх тренувань, але це не має нічого спільного з принципом Парето, який має таку ж назву. Давайте поговоримо про ті, звідки взялася ідея вісімдесят двадцять, як її застосовувати, і коли це гарна, а коли погана ідея для тренувань. Що таке правило вісімдесят двадцять для бігу? Коротко кажучи, це ідея, що вісімдесят відсотків вашого бігу має бути низької інтенсивності, і лише двадцять відсотків – середньої або високої. Любителі, як ви і я, часто біжать ближче до співвідношення п'ятдесят п'ятдесят. Правило вісімдесят двадцять пропонує, що нам варто зменшити швидкість деяких пробіжок, щоб досягти кращого балансу в тренуваннях. Правило вісімдесят двадцять популяризував у дві тисячі чотирнадцятому році Метт Фіцджеральд у своїй книзі вісімдесят двадцять Running. Фіцджеральд, у свою чергу, базував свої рекомендації на дослідженнях Стівена Сейлера, який виявив, що елітні атлети в різних видах витривалості, включаючи біг, велоспорт і лижні перегони, виконували близько вісімдесят відсотків своїх тренувань на інтенсивності, значно нижчій, ніж під час змагань. Іншими словами, щоб навчити своє тіло бігати швидко, потрібно багато бігати повільно. Це схоже на ідею поляризованого тренування, яке означає, що ви тримаєтеся крайнощів, або дуже легко, або дуже важливо, а не проводите багато часу посередині. Зауважте, що вісімдесят двадцять тут стосується лише того, як ви розподіляєте свої тренування, вісімдесят відсотків легко проти двадцять відсотків важко. Це не принцип Парето, який стверджує, що вісімдесят відсотків результатів приходити від двадцять відсотків чого завгідно. вісімдесят відсотків продажів від двадцять відсотків клієнтів, вісімдесят відсотків потреб задовольняються двадцять відсотків промов, які ви маєте, і так далі. У бігу є лише один результат – ваша година на забігу, тому питання лише в тому, як розподілити годину тренувань. вісімдесят відсотків легко і двадцять відсотків важко – це баланс, який, за словами Фіцджеральда і Сейлера, дасть вам найкращі результати. Що зважається низькою інтенсивністю для вісімдесят відсотків. Якщо ви слідкували за трендом зони два, ви, мабуть, думаєте, що вісімдесят відсотків тренувань має бути в зоні два, приблизно шістдесят-сімдесят від максимального пульсу. І знаєте що? Це буде досить близько. Дотримуйтесь цього. Але визначення, які частіше використовуються в наукових дослідженнях, не базуються лише на пульсі. Деякі з них використовують показники, які ми не можемо легко виміряти самі. Спробуйте, наприклад, тримати рівень лактату в крові нижче двох мілімоль на літр. Корисне, і все ще підтверджено дослідженнями, використовувати ві те один, перший вентиляційний поріг.
Це фанкова назва для того, що старші бігуни знають як тест на розмову. Якщо ви можете вести розмову, не задихаючись, ви нижче вийти один. Саме так має відчуватися вісімдесят відсотків ваших тренувань. Я знаю, що для тих, хто любить точні дані, цього недоліку, тому додам, що Фіцджеральд у своїй книзі зазначив, що цей рівень часто знаходиться близько сімдесят сім сімдесят дев'ять від максимального пульсу елітних бігунів. Точне число може відрізнятись від людини до людини, і показники пульсу ніколи не є абсолютно об'єктивними, оскільки на них впливають тепло, стрес та інші фактори. Але як орієнтир, сімдесят сім відсотків від мого максимального пульсу – це близько сто п'ятдесят три, що дивовижно точно відповідає моєму легкому темпу, я намагаюся триматися в низьких сто п'ятдесят для легких пробіжок. Виходити, ми можемо піднятися трохи вище зони два і все ще залишатися на правильній інтенсивності для вісімдесят відсотків частини нашого бігу вісімдесят двадцять, якщо це дійсно відчувається легко. Якщо хочете, можете налаштовувати зони на своєму годиннику так, щоб верхня межа зони була близько сімдесят сім відсотків. Може навіть мати сенс зробити це зоною три замість зони два. Як тренуватися за правилом вісімдесят двадцять? Перш ніж розподілити тренування, потрібно визначитись, як ми їх вимірюємо. вісімдесят відсотків легких тренувань – це вісімдесят відсотків сесій, вісімдесят відсотків лічильників, вісімдесят відсотків загальної години тренувань. Фіцджеральд у своїй книзі рахував хвилини в легкому, середньому та важкому рівнях інтенсивності. Але якщо ви робите інтервальний біг, він вважав інтервали та відпочинок між ними частиною важкої роботи. Заминка після цих інтервалів вважалася легкою інтенсивністю. Тож ви можете робити так само. Також можна наблизно орієнтуватися на лічильники або сесії. Якщо ви робите одне важке тренування на кожні чотири легкі, ви все ще дотримуєтеся вісімдесят двадцять, за умови, що ці пробіжки приблизно однакові за відстань. Наскільки важливо дотримуватися правила вісімдесят двадцять? Хоч це називається правилом, це не ті, що ви зобов'язані виконувати. Це лише один із методів тренувань, який відповідає тому, що роблять багато елітних спортсменів. Є також дослідження, які показують, що любителі можуть отримати користь, але це не означає, що це єдиний спосіб тренуватися. Сейлер, дослідник, навіть сказавши Фіцджеральду, автору, що якби він міг тренуватися лише два на тиждень, він би поєднав вагу та легку роботу в обох сесіях. Дослідження на конкурентних любителях показали, що співвідношення сімдесят сім двадцять три і сорок шість п'ятдесят чотири кривда призвели до невеликих покращень у часі на десять метрів, і різниця між групами не була статистично значущою.
Варто позначити, що ці люди мали годину на десять метрів, це шість цілих дві десяті милі, менше вісімдесяти хвилин на качані, тобто вони були досить швидкими порівняно з багатьма качанами. У той же час є багато інших досліджень, які показують, що любителі можуть покращуватися майже за будь-якого типу тренувань і що збільшення загального пробігу у кілометрах на тиждень допомагає покращити фізичну форму і результати на забігах. Суть. Якщо ви бігун із великим потенціалом для покращення, а це стосується багатьох початківців, середняків і любителів, вам не обов'язково сповільнювати вісімдесят відсотків пробіжок до повзучого темпу. Ви можете використовувати будь-який темп, в якому ви можете розмовляти, навіть якщо ваш годинник каже, що це зона три. Оскільки збільшення пробігу зазвичай є частиною покращення як бігуна, може мати сенс думати про додавання легких кілець, а не про перетворення важких пробіжок на легкі.